Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю усіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і сьогодні поруч зі мною неймовірно цікавий гість, це Тарас Лютий, професор кафедри філософії та релігієзнавства Києво-Могилянської академії. Вітаю.
Добрий день.
І будемо ми говорити сьогодні, до речі, це не дуже типова тема для програми «Зустрічі», про філософію, чи то пак про неймовірно яскравого українського філософа. Це Сергій Кримський, і Тарас Лютий не тільки підготував збірник видання з текстами Сергія Кримського, але й допоможе нам познайомитися із цією постаттю ще і у контексті нашої програми «Зустрічі». Ось на початку я процитую допис, який Костянтин Сігов написав про Сергія Кримського. Він починається ось такими словами. Єврей з Донбасу, юність якого не загинула у катастрофі Голокосту. Сергію Кримському було 9 років, коли почалася Друга світова війна, і, відповідно, у 15 років він побачив її завершення. Наскільки для Сергія Кримського його ідентичність і єврейське походження були важливими як для філософа і загалом як для науковця, як для людини?
Ну, наскільки я пам'ятаю, я доволі так мушу сказати, тісно спілкувався з Сергієм Борисовичем. Він ніколи не робив з цього ані великого секрету і ніколи не хизувався подібними речами. То, ну, я думаю, що ну, а насправді, а як можна інакше? Та? Тобто це не було ніколи предметом якогось такого особливого обговорення та, чи зацікавлення. От, одначе, коли мені трапилося, коли я готував до друку цей чотиритомник, який побачив світ минулого року, та й ми презентували його тиждень тому в бібліотеці Антоновичів Могилянської академії, то, власне, я мав можливість почитати інтерв'ю, яке взяла у Сергія Кримського колишня співробітниця Інституту філософії Тетяна Чайка. І вона якраз торкнулася цього питання, і Кримський розповів, і це видано друком, це інтерв'ю, можна його знайти. І мене вразило от, що Кримський говорить, Кримський сам родом з Бахмута. Так? От, потім Бахмут перейменували на Артемівськ, тепер знов повернули стару назву. І от цікаво, як Кримський розповідає, що, значить, ну, в нього обидвоє батьків єврейського походження, судячи з усього, обидвоє з Бродів. Та, і, до речі, мати Сергія Кримського, її далекий родич, австрійський письменник Йозеф Рот, наприклад.
Такий тісний світ це називається.
Та, ось так. Та. От. І ясно, що тоді, коли почалася Друга світова війна на території України, то значить, Сергій з матір'ю вони мали поїхати в евакуацію. От, і пізніше Кримський, наприклад, розповідав історію про те, що він з евакуації він вже не повернувся в Бахмут, він приїхав до Києва, а колись уже в такому досить зрілому віці він знов приїхав в Бахмут, і він відвідав місце, а це в Бахмуті добувають сіль, якщо я не помиляюся, і там шахти є. І от в цих шахтах, власне кажучи, нацисти катували і вбивали євреїв. І він розповідав історію про те, що йому вдалося тільки потрапити в це місце, і одразу з ним сталося щось таке, він почав, не знаю, якісь речі пов'язані з неймовірними переживаннями.
Тобто це дуже сильну емоцію викликало, так, і тривогу.
І була настільки сильна емоція, що він більше ніколи не міг їздити в своє рідне місто. Та? Тобто він вважав, що от це настільки сильне переживання, що воно просто носить такий якийсь екзистенційний характер, та? То його неможливо переносити. Та? От це такі виразні моменти, які пов'язані от із походженням і, власне кажучи, з Голокостом у Кримського.
Наскільки загалом тема ідентичності і зіткнення з подібними кризовими, так, межовими переживаннями в людській долі для людської свідомості переймали Сергія Кримського як філософа? От ми вже переходимо до розмови про його філософську думку.
Кримський вважав себе українським філософом, та, тобто, і попри те, що, от, наприклад, коли я готував до друку ці його твори, в мене така перша думка промайнула, а от якою мовою? Бо Кримський був білінгва, в принципі, та? Він, наприклад, розповідав, що в дитинстві вдома вони говорили російською мовою, а на вулиці, до речі, з дітьми він говорив українською. Та? Тобто це ще одне питання про російський Донбас, та? Російськомовний Донбас. Та? Тобто в 30-х роках ще можна було чути там на дворі та на вулиці чути українську мову. От, і, відповідно, Кримський, який проходив своє становлення як філософа в радянській системі, зрозуміло, та, і от ясно, що перша його дебютна книжка, вона написана українською, а потім Значить, потім вже, так би мовити, така галузь, як філософія, досить ретельно ідеологічно контролювалася.
І мовно, очевидно, теж.
Так? А це потягнуло за собою і певні мовні обмеження, відповідно, треба було це робити російською мовою.
Угу.
І тому я вирішив залишити ці тексти так, як вони є, і не робити жодних купюр, нічого не перекладати, тобто залишати навіть, бо це, власне кажучи, прецедент для майбутніх досліджень. Та? Тобто для того, щоб займатися філософією, треба було виконати певний ритуал, наприклад, процитувати класиків марксизму, ленінізму. Та? Тобто від цього нікуди не дінешся, і це теж, відповідно, залишається в книжці.
І це було не тільки у філософів. Я пригадую неодноразові спогади, наприклад, про українську поезію радянського часу, так, де в поетичних збірках на сленгу існувало те, що називалося паровоз. Перший вірш, який має бути присвячений Леніну, партії чи якимось іншим речам.
Про Леніна.
І от за цим віршем далі вже могло бути що завгодно, але цей паровоз мав бути на початку книжки.
Та, ну хіба це не питання про ідентичність, та про те, як не тільки ми себе формуємо, та, але і як довкілля, та, тобто соціальна реальність на нас також впливає, та, як ми змушені співіснувати в цій реальності, та, наскільки самоцензура на нас впливає, та, тобто як ми маємо, скільки ідентичностей ми маємо, та, як ми перемикаємося між цими ідентичностями. І це вже вагомі речі, які вартують того, щоб згадати. Ну і крім того, вже в часи незалежності, тобто буквально вже от в 90-ті роки, Кримський, тому що Кримський фактично все своє життя пропрацював у відділі логіки і методології науки, який очолював його приятель, фактично, вони однолітки, теж філософ, який нещодавно пішов від нас, Мирослав Попович. І в цьому відділі це цікаво, що вони обирають обидва філософи, та, які працюють у відділі логіки і методології науки, але раптом в якийсь момент та, вони починають, переходять в іншу сферу, та, в сферу, наприклад, і хочуть висловитися з приводу культури, наприклад. Та, у них і купа праць і про, власне кажучи, про культуру, і не тільки про культуру в цілому, як якийсь теоретичний феномен, та, але й про українську культуру, зокрема. От, тобто йдеться про те, що в момент, в часи, коли ідеологічно сфера філософії контролюється, вони обирають собі от те місце, та, ту точку, цей топос, де найбільше свободи. Та? Тобто, ну, ти ж не можеш логіку, наприклад, контролювати ідеологічно, та? Тому що
Ну, з огляду на те, що формальні закони логіки вже прописані, там, можливо, ризик втручання дійсно менший.
інакше виглядатиме зовсім вже дивно і смішно. Та? От. А от в сфері культури ти не можеш, та, про це говорити, і ти не можеш маркуватися, наприклад, там, як український філософ, бо одразу тебе, та, бо ти вже ж радянський філософ, ти ж не, а якщо ти український, маркуєш себе як український, то ти вже буржуазний націоналіст, щонайменше.
Тому що ти радянський філософ.
Та?
І тоді ти не працюєш в офіційних установах і не маєш можливості практикувати свою професію.
Або якщо в певні періоди, та якщо ти наполягаєш на своїй єврейській ідентичності, то ти, значить, от рецидиви космополітизму, та, виявляєш і подібні речі. От. І тому це питання ідентичності. Кримський взагалі говорив про те, що вперше він з таким антисемітизмом зіткнувся ще в університеті. В університеті він, значить, побачив, це був бюст, здається, Леніна, і на ньому щось було написано, слово «людство», та, і хтось взяв і літеру «Л» чи закреслив, чи збив там, та, і от це слово «юдство». Та, тобто, і він відчув, що когось такі непокоять такі речі, що от вони, так би мовити, підкреслюють, та, от подібні речі. І, ну, це такий нібито сторонній випадок, та, але він теж доволі показовий.
А от загалом Сергій Кримський про такі випадки відкрито говорив зі своїми учнями, я кажу в широкому сенсі слова, аспіранти, ті, з ким поруч він працював, студенти, ті, кого він живив як науковий керівник.
Угу. Так, він міг обговорювати це спокійно, та, тобто, і, ну, особливо там уже в останні роки, в останні десятиліття свого життя це могло обговорюватися спокійно. Він міг про це і на лекції сказати, та, тобто, але він не хотів на цьому якось особливу увагу загострювати. Та, тобто, це речі, які важливі, та, але не треба big deal робити з них такий.
Але загалом питання ідентичності його турбувало як філософа?
Та, отут цікавий момент, тому що, скажімо, як я вже казав, коли вже можна було говорити, приміром, про культуру і українську культуру, зокрема,
А це, до речі, коли? Це 91-й? Раніше, пізніше?
ну це вже пізніше, це вже, напевно, 2000-ні роки, коли Кримські вже, ну от я пам'ятаю, їхня віддільська монографія така колективна, де вони порушували питання про природу ментальності в цілому. Та? І от у Кримського була там розділ, стаття, я не пам'ятаю, наскільки, ну, така велика за обсягом робота, яка була присвячена архетипам української ментальності. Та?
От, то, вочевидь, ці моменти... І він там запропонував таку тріаду «дім, поле, храм». Та? Тобто така тріада, яка, вочевидь, пов'язана з якимись такими архетиповими устроями, та, людської ментальності. І от я думаю, що це такі були важливі маркери ідентичності, які він оприявнював в якості таких показових чинників, які властиві саме представникам української культури.
Я нагадаю, що це програма «Зустрічі». У студії продовжую працювати я, Ірина Славінська. Поруч зі мною незмінно Тарас Лютий, філософ, і ми говоримо про постать Сергія Кримського. Уже в першій частині ми обговорили його походження і загалом те, як він працював з питаннями ідентичності, наскільки, скажімо, власне, єврейське походження, українська ідентичність, мовна ідентичність були для нього важливими. І наступні 12 хвилин нашої програми можна присвятити нагоді більше дізнатися про філософську думку Сергія Кримського. Чотиритомник його текстів підготовлено. Я думаю, з цього ми почнемо. Як він називається, де він виданий?
Це цікава ініціатива. Справа в тому, що вона не була, що це не моя ініціатива. Та я якоюсь мірою виконавець, але зацікавлений виконавець, тому що я познайомився з Сергієм Кримським ще коли навчався в магістерці Могилянки, і Кримський читав нам свій авторський курс. Це авторський курс, який не можна там назвати, він не належить до історико-філософських курсів. Та? Тобто це можна було сказати, це така своєрідна філософія Кримського. Та? Тобто Кримський навіть пропонував нам так, він казав, якщо хочете, ми можемо навіть так лекції будувати. Ви називаєте будь-яку тему, яка вас цікавить, і я можу читати там лекцію. Та?
Боже, це такий практично джем, правда?
Так.
Як джазові музиканти після концерту імпровізують.
Ну, це ще один момент досить цікавий, тому що я це завжди підкреслюю, коли говорю про Кримського. По-перше, Кримський закарбований в тексті і Кримський, живий Кримський, який читає наживо лекцію, це два різних феномени. І, вочевидь, той, хто ніколи не чув Кримського, а ну, якщо вже так сталося, то можна бодай на Ютубі відкрити, подивитися його лекції. Це великий перформер. Та? Тобто це людина, яка, ну, по-перше, ці голосові модуляції, та? Тобто це демонстрація того, як можна мислити не заготовками, так би мовити, та? А мислити от в процесі того, думка розгортається в процесі того, як ти висвітлюєш якусь тему, порушуєш якусь проблему. Та? От, і це такий моно- і міні-спектакль, насправді. Да? Тобто кримський перформер величезний був. Навіть я завжди кажу, що навіть ті його такі вади, які на позір, там, затинання, наприклад, вони навпаки були своєрідною прикрасою його промов, його лекції. От, і тобто Кримський міг, але він при тому він завжди готувався, тобто це не просто експромти були такі, тобто він, ти йому просиш, там, я не знаю, які були там, йому кажуть, а ви не могли б прочитати лекцію, наприклад, яка називається «Диявол». Та, ну, це тема зла така, та, взаємодії добра і зла, та є такого, на перший погляд, та, репрезентанта цього зла, наскільки він є таким, в якій традиції, як, наскільки він проявлений, це цікаво, та, завжди було, тим більше в інтерпретації Кримського.
Ну, це величезна тема, насправді.
От. Тому я знав ще як студент Кримського, потім я став аспірантом в Інституті філософії, і на захисті моєї кандидатської дисертації Кримський був опонентом. Та? І це теж було цікаво, які от, власне, реакція Кримського на мою роботу. От. І тому я, в принципі, так розумів, з якою філософією маєш справу. І я, попри те, що я був інсайдером, людина, яка занурена, та, яка знайома безпосередньо була з Кримським, ініціатива ця виникла у нинішнього міністра культури. Тоді він не був ще міністром культури, та тоді він працював на СТБ, я маю на увазі Володимира Бородянського, який, власне кажучи, от і вийшов з такою ініціативою. Він колись відвідав лекції Кримського. Його це настільки, тобто навіть людину, яка, так би мовити, не мала ніколи стосунку до філософії, Кримський міг зацікавити філософію, та, бо філософія в багатьох людей, ну, викликає таку сумну посмішку, та, якщо пригадати нудьгу таку.
Нудьгу.
Та. А от Кримському не вдавалося звести філософію на якусь таку, от, на якийсь такий прохідний момент. От. І оскільки от була така зацікавлена людина, та, тобто я охоче взявся за те, щоб, власне, я пішов в бібліотеку інституту, я почав брати ці ранні, починаючи від ранніх праць, тобто деякі ж праці в мене були, та, почалася суто така спочатку розробка концепту, як має вибудуватися ця архітектура цих томів, та, тобто потім сама технічна робота, яку б я теж не зробив без допомоги інших людей, та, потім, звичайно, це і редакторська робота. Та. От, і тому, ну, там немає такого, це Немає конкретного видавництва, та, тобто це от така приватна ініціатива, і вона, це дуже обмежений наклад, це 4 томи, але всього 100 примірників, та, тобто вона суто для такого, це для бібліотек фактично робота.
І хто видавець? Тобто, якщо зараз ті, хто нас слухають, думають, що не побігти в книгарню і чи не придбати собі ці примірники, так, то цих книжок у книгарнях немає, натомість в бібліотеках, університетських, напевно, можливо, у Вернадці.
В книгарні її немає, та. Ну, я особисто заніс кілька примірників і в бібліотеку Інституту філософії, і Могилянської академії. От. Ну, я і сподіваюся, що ініціатор також якось поширив ці томи. От, цікаво сама структура. Та? Перший том, його можуть фактично читати ті люди, які, можливо, і не хочуть заглиблюватися, та? От в саму історію становлення Кримського, значить, як науковця, як філософа, в особливості його, особливо ранньої там філософії, та, яка носить такий характер, значить, наукового пізнання, та, проблем раціональності і так далі. І от перша книга – це лекції, які вдалося транскрибувати з Ютуба. Тобто перевести оцей, ясно, що це втрачається, та, цей перформанс у текст, та, втілити.
Перформанс у текст.
Ясно, що там не обійшлося без певних згладжувань, та, без певних апроксимацій і так далі. Це, звичайно, мінус, але з іншого боку, та, тобто ця жива думка там залишається цікава, та, яка може привабити слухача. Це ці лекції, аудіо і відеолекції, це його статті, це його інтерв'ю, дописи, які він робив ще за життя в газеті «День». От, тобто, я думаю, що це цікаво для такого широкого читача. А потім наступні три томи – це, власне кажучи, відтворення цього такого шляху становлення філософії Кримського. Йдеться про проблеми логіки, методології, наукового пізнання. Потім, значить, йдеться про проблеми раціональності, про проблеми культури і, нарешті, про такий суто, я б сказав би, така фішка Кримського, та, це ідея софійності. Його остання книжка так і називалась «Під сигнатурою Софії».
Ось я думаю, що про це треба поговорити окремо. У нас ще декілька хвилин залишається до кінця. І цікаво, що Тарас Лютий, говорячи про Сергія Кримського, вжив це формулювання та фішка Сергія Кримського. Це, до речі, майже дослівне запитання, яке я хотіла поставити про тему, якою, от, можливо, найбільше цікавився на якомусь своєму етапі цей філософ. І софійність – це не найбільш зрозуміле слово, я би сказала. Що мається на увазі і Що це за думка, що це за ідея, про що писав Сергій Кримський у цьому контексті?
Мені подобається, бо Кримський по-різному, звичайно, підходив до цього феномену, та, і найчастіше він його пояснював крізь призму феномена культури, та, і, зокрема, української культури. І він любив якраз робити саме в такий спосіб. Ну, от, наприклад, він каже, в чому відмінність, скажімо, російської культури від української. Та? Тобто російська культура – це культура Третього Риму, та? Тобто йдеться про що? Про ставлення до влади. В Росії влада носить сакральний характер, та? Тобто незалежно від того, хто цар-батюшка, та? Тобто до влади треба завжди ставитися з поклонінням, та? Тобто терпіти цю владу і так далі. І зовсім інший приклад в Україні. Та в Україні, де ми спостерігаємо, у нас влада змінюється досить регулярно, в принципі. А якщо ми не задоволені, то нас вже багато на Майдані. Та? Тобто в українській культурі панує оцей своєрідний архетип софійності, тобто божественної мудрості, яка, власне кажучи, в культурі втілилася в цілій низці символів. Та? Ну, зокрема, можна говорити про те, що, ну, от світ представлений таким символом, як книга, наприклад. Та? От, і це символ, через який і передається ця мудрість. Та? Ця мудрість носить не просто божественний характер, та? Вона в певний спосіб адаптується, та? Адаптується людиною. І фактично філософія, Кримський теж дуже багато говорить про філософію, <clears throat> зокрема, одна із останніх лекцій його в Могилянській академії, яку я записував, фільмував на відео в такий зовсім любительський спосіб. Там. От, і тепер її теж можна побачити на Ютубі. Він, наприклад, говорить про філософію, бо філософія – це любов до мудрості. Та? Філео і Софія, там теж слово, яке складається, термін, який складається з двох слів. І філософія – це теж є один, якщо можна так сказати, способів трансляції цієї софійності. Та? І, відповідно, філософія чомусь завжди в усі часи залишається найбільш такою упослідженою сферою, упослідженою дисципліною. Взагалі до неї ставляться досить так негативно, та? І тому Кримський якраз і говорить про те, що філософія як спосіб ретрансляції софійності пов'язана з тим, щоб повернути людину до проблеми браку людських якостей, наприклад. Та? Це одна із важливих тем Кримського, який переходить від якоїсь абстрактної нібито софійності та, до проблеми конкретної людини. Та? І бути людиною означає весь час проявляти певні людські, тобто ті якості, які роблять людину людиною, які нас роблять людиною.
Це своєрідна етика, так можна сказати?
Ну тут, бачиш, тут пов'язано багато, кілька моментів. Та? Тут момент, який пов'язаний, по-перше, з онтологією, тобто з теорією пробуття, та? Тобто з теорією пізнання, тільки пізнання такого людиномірного пізнання, і з проблемою людиною, і, відповідно, етикою. Та? От, тобто це така багатогранна, комплексна така філософія. От. І мені подобається сюжет, який, як на мене, досить сильно увиразнює оцю позицію Кримського. Кримський наводить історію про те, як Сократ, який подорожує своїми учнями, і їм назустріч іде Гетера. І Гетера говорить Сократові, каже: слухай, мудрець, от біля тебе так багато молодих людей, а мені достатньо повести оком, і вони всі перебіжать від тебе до мене. А Сократ не розгубився і каже: ну ясно, бо ти закликаєш донизу, а я закликаю до гори. А цей шлях до гори, він найбільш, він важчий, та? Тобто потрібно весь час докладати цих зусиль. Так само, щоб бути людиною, треба постійно докладати якихось зусиль. Та? Тобто, наприклад, не говорити про добро, та? А чинити добро, та?
Чинити добро.
Робити добрі справи. Та? І от, ну, ясно, що з іншого боку добрими справами вмощена дорога до пекла, та? Тобто тут вмикаються інші проблеми, та? І так цілий клубок виникає цих проблем. Та? От, але в кожному разі ми бачимо, що і про такі, власне, історії, та, і от про такі сюжети можна подибати в роботах, в коротких і довших працях Кримського.
Я можу тим, хто нас слухає, сказати, що на сайті громадське.радіо, де також можна у вигляді подкасту послухати цю нашу розмову і текстову версію до неї, ми обов'язково там включимо з Ютуба, вбудуємо записи лекції Сергія Кримського, щоб дійсно мати змогу трохи відчути на собі цей перформанс не тільки з моїх запитань чи з описів Тараса Лютого, а тут ми будемо поволі завершувати нашу розмову. Я нагадаю, що Тарас Лютий, професор кафедри філософії і релігієзнавства Києво-Могилянської академії, сьогодні був гостем програми «Зустрічі». Ми говорили про постать видатного українського філософа Сергія Кримського, про його і походження. Нагадаю, він мав єврейське походження, походив з Донбасу, з міста Бахмут, згодом переїхав до Києва і став філософом. І саме про ці неймовірно цікаві і, звичайно, неосяжні в обсязі однієї програми речі ми говорили сьогодні. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ведуча цієї програми я, Ірина Славінська. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.